У цьому притулку майже вісімсот собак. Всіх цих тварин за два роки повномасштабної війни волонтери привезли з деокупованих територій чи з зони бойових дій. Тварин забирали з сіл Харківщини, Донеччини та Херсонщини, розповідає адміністраторка організації «Порятунок тварин Харків» Тетяна Пасинок.
Ви знаєте, їм дуже важко, вони реагують на сам, я гадаю, що до цього звикнути неможливо, так, до цих всіх обстрілів і війни. Тому тварини, коли починаються вибухи, більшість з них заздалегідь також починають гавкати, тобто вони розуміють, що буде небезпека.
Такий вигляд має перша підземна школа, яку побудували у Харкові. Тут будуть навчатися учні з першого по одинадцятий клас. Одночасно у цій школі зможуть перебувати чотириста п'ятдесят дітей. Навчання буде проходити у дві зміни.
Это светильник из э, кассетного снаряда, то есть это кассетный снаряд. И ну вот, например, когда он мне попал в руки, я сразу увидел, э, что из него можно сделать.
Харківський дизайнер Олексій Каплаух з залишків російських снарядів виготовляє предмети інтер'єру – торшери, свічники, вази та фломастери. Займатися цим чоловік почав після початку повномасштабної війни. Нині в його колекції понад тридцять робіт. З перших днів повномасштабної війни у п'ятій Слобожанській бригаді служить стрілець-санітар Ігор. До російського вторгнення чоловік тринадцять років займався мануальною терапією та працював зварювальником.
Мне подарки не нравятся. Глядя на видео, как ребятам там тяжело, очень. И думаю, что ну, такая профессия, как медицина, да, м, ну, очень востребована, очень нужна.
Олексій з позивним «Шершень» останні п'ять місяців працює бойовим медиком. До цього був зв'язківцем у п'ятій Слобожанській бригаді. Чоловік говорить, має медичний досвід, бо до повномасштабної війни працював лікарем-лаборантом.
Почуваю потребу в своїх е, знаннях і допомозі людям.